Сьогодні ми з вами побуваємо у сучасному креативному музеї становлення української нації. Якщо ви ще тут не були, обов'язково відвідайте. Музей розташований із тильного боку монумента «Батьківщина мати». Просторі зали знайомлять нас із історією України та становленням нашої нації. Тут ми зустрічаємо 110 воскових фігур видатних українців, які вплинули на розвиток нашої ідентичності та на творення нашої державності від Трипілля до сучасної визвольної війни українського народу. При створенні експозиції команда музею залучила до співпраці 37 вчених, 40 наукових організацій, 53 музея та значну кількість культурних та громадських організацій. Тут ми бачимо 25 сюжетів та 24 діарами. Також в музеї працює медіагід 8 мовами. Ми українці, які мають свою давню та самобутню історію. Ми маємо про це пам'ятати та з гордістю називати у світі свою національність. Побач, відчуй, пишайся Україною! Музей становлення української нації є приватним музеєм, який чекає на своїх відвідувачів. Дорослий квиток у музей коштує 280 гривень, дитячий та студентський – 240 гривень, пільговий – 180 гривень.